Це місце не рекламується туристичними фірмами, але воно нічим не поступається мальовничим краєвидам Закарпаття. Ласкаво просимо до Тарасівки, невеличкого села у Жмеринському районі Вінницької області, де мешкає трохи більше тисячі людей. Тарасівка – райський куточок із цілющою водою на Жмеринщині.
Тарасівка особлива тим, що багато є привабливих місць, таке як урочище Топчевське, урочище Німецька. Німецька чого знамените таке, тому що тут в тридцять дев'ятому році німці будували міст, було багато води, і вони мали будувати сахзавод. Так як в сорок першому почалася війна, вони все все закинули, і по сьогоднішній день було тільки одне джерело, де є цілюща вода, де зі всіх сіл з області набирають воду.
Село приваблює своєю тишею та затишком, а головне – джерельною водою, якій місцеві приписують цілющі властивості. Це справжня гордість громади, куди з'їжджаються люди з навколишніх міст і сіл. У самому центрі вас зустріне величний храм і привітні місцеві жителі. Тут не заблукаєш, кожен охоче підкаже дорогу до головної родзинки села – джерела та водоспаду на річці Мурафа.
Їхав чоловік машиною і каже до мене: я болію желудком, я болію всією серединою. Тут у вас є джерело таке, що дуже воно лічебне. Якби ви мені підсказали, чи можна туди добратися, я кажу, можна. То він набрав тої води і лічився, і їхав ще. Каже, дуже вода помічна.
Своїх гостей Тарасівка зустрічає по-особливому. На кожному кроці тут можна побачити криниці у вигляді українських кухликів, символ щедрості та гостинності цього краю. Мальовничий водоспад – це улюблене місце не лише місцевих жителів, а й гостей із навколишніх міст. Поруч облаштовано затишні місця для відпочинку, лавочки, альтанки і зручні підходи до води. Тож кожен охочий може насолодитися красою природи, напитися цілющої джерельної води та просто побути наодинці з природою. Тут навіть є розетки для зарядки гаджетів та місця для барбекю. Облаштував усю цю красу місцевий меценат, фермер В'ячеслав Шершун, який підтримує соціальні і культурні проекти на Жмеринщині.
У вісімнадцятому році розпочав наш фермер Ф Г Зялів Шершун В'ячеслав Михайлович наше будівництво Отакого урочища. Все робилося від нуля, бо тут нічого не було. Мост був розвалений, тут копалося до метра, щоб не пішов зсув землі. І заборонили на виконкомі, щоб велика техніка проходила на поля, звузили міст, щоб комбайни е, сюди не заходили. Наше питання було розчистка дерев, а всю фінансову сторону він взяв на себе.
Село має і власну цікаву історію. Тут народилися відомий український дослідник, науковець і природоохоронець Микола Чайковський та відомий український письменник-гуморист Павло Добрянський. Довгий час у Тарасівці працював український письменник, священник і педагог Анатолій Загрійчук. Це місце завжди було осередком духовності та культури. До речі, у Жмеринці зберігають пам'ять про видатного письменника і навіть започаткували премію імені Добрянського. Дістатися до Тарасівки просто. Зі Жмеринки сюди всього близько години їзди. Спершу до Станіславчика, а потім ще кілька кілометрів мальовничою дорогою. Тарасівка – це більше, ніж просто село. Це райський куточок на Жмеринщині, де минуле та сучасність переплітаються, де природа, вода і людська щирість створюють особливу атмосферу, до якої хочеться повертатися знову і знову.